Президент Грузії поговорила з президентом України і подякувала Володимиру Зеленському за солідарність і непохитну підтримку грузинського народу. Наше спільне майбутнє в Європі, заявила Зурабішвілі. Тим часом до Грузії прибули міністри закордонних справ Латвії, Литви, Естонії та Ісландії. У рамках візиту плануються зустрічі з представниками влади Грузії, на яких обговорюватимуться поточні події в країні, зокрема законопроект про прозорість іноземного впливу та протести громадян. Президент Грузії зустрілася із главами Ем Зе Ес і ознайомила міністрів із планами щодо створення європейської платформи. Саломе Зурабішвілі запевнила глав Ем Зе Ес Естонії, Латвії, Литви та Ісландії у тому, що вона накладе вето на закон про іноагентів і не вступить у фальшиві, штучні, брехливі переговори в рамках вето.
რომელიც აჩვენებს, რომ ხელისუფლებამ არ მოისმინა არც თავისი ხალხის ხმა, არც თავისი მეგობრების რჩევები,
Це точка, яка показує, що уряд не прислухався ні до голосу свого народу, ні до порад своїх друзів, ні до чиїхось попереджень і пішов своїм шляхом. Це шлях або принаймні спроба того, щоб Грузія, яка твердо стояла посередині шляху після отримання статусу кандидата і чекала на початок переговорів про вступ, зійшла з середини цього шляху, цього дуже серйозного шляху.
არც არავის გაფრთხილება და თავის გზას შეუდგა. ეს არის გზა, მცდელობა ყოველ შემთხვევაში, რომ საქართველო, რომელიც იდგა მყარად შუა გზაზე კანდიდატის სტატუსის მიღების შემდეგ და.
Це спроба повернути країну в минуле. Це спроба, на яке грузинське суспільство відповіло практично щоденними мітингами протягом тридцяти днів та фіксуванням своєї чіткої позиції.
Послання, з яким прибули до Грузії міністри закордонних справ, полягає в наступному. Грузію чекають наслідки, якщо рішення щодо ухвалення закону про прозорість іноземного впливу не буде переглянуто.
Ми сюди приїхали не для того, щоб провести лекцію, як мають себе вести грузини. Я вірю, що грузинський народ знає, яким має бути їхнє майбутнє. Ми тут як ваші справжні друзі, і ми знаємо, як страшно бути сусідом Росії. Ми протягом років підтримували грузинські реформи. Однак цей закон порушує права людини, громадянські свободи та все, за що виступає Європейський Союз. Цей закон – символ вибору або Росія, або Європа.
До слова, у НАТО вже попередили грузинську владу, що рішення ухвалити скандальний закон про прозорість іноземного впливу несумісне з її західним курсом, у тому числі з планами на членство в Альянсі.